Усім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. І у цьому випуску ми розповімо про ще одну незнану представницю української діаспори. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно талановиту, як би клішовано це не звучало, художницю Людмилу Морозову. Впевнені, що більшість з вас про неї чує вперше. Та це й не дивно, бо інформації що в інтернеті, що в книжках про мисткиню дуже мало. Ви також навряд чи знайдете мистецькі видання з її картинами. Якщо про того ж Якова Гніздовського у нас іще говорять, то Людмила Морозова досі лишається в тіні, хоч за кордоном і серед діаспори вона була дуже відомою. Нагадаємо, що в нас є Інстаграм, в якому після прослуховування подкасту ви зможете подивитися добірку картин художниці. Посилання на нього ми лишили в описі. Людмилу Морозову в світі знають як яскраву представницю імпресіонізму. Її талант визнали в США, вона була популярною серед української діаспори. Впродовж життя художниця провела безліч персональних і групових виставок, невтомно організовуючи одну-дві щороку. За свій автопортрет вона отримала дві премії і відзнаку на американських виставках. Ще одну нагороду вона здобула за портрет американського журналіста. Хоч у США в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках панівним напрямком був абстракціонізм, Людмила Морозова продовжувала писати в своїй традиційній імпресіоністичній манері. Як справжня імпресіоністка, вона завжди зазначала, що пише лише під глибоким враженням від чогось. Мисткиня створювала і натюрморти, і пейзажі, і портрети. Вже за часів незалежності Людмила Морозова передала понад сто своїх творів в Україну. Деякі з них сьогодні зберігаються в Музеї української діаспори в Києві. Народилася Людмила Морозова тисяча дев'ятсот сьомого року в Києві. Мама її походила з козацького полтавського роду. Спершу працювала вчителькою, згодом інспекторкою жіночих шкіл. Батько ж був адвокатом-колекціонером і входив до уряду Павла Скоропадського. Після того, як гетьман зрікся влади, батько художниці вимушено виїхав за кордон і залишив дружину з дочкою. Незабаром він загинув. Малюванням художниця захопилася ще в підлітковому віці, здобула ґрунтовну освіту. Спершу навчалася в Київській приватній жіночій гімназії Олександри Дучинської. Саме в гімназії Морозова познайомилась з Наталією Полонською, яка там викладала історію. Вони стали гарними подругами на все життя. Саме Наталя Полонська зацікавила Людмилу Морозову історією стародавньої Греції.
Художниця пронесе цю любов до античності крізь десятки років. Уже в еміграції вона влаштувала виставку і продала сто п'ятдесят своїх картин. Усе для того, щоб на виручені кошти вирушити до Греції. Звісно, великої суми грошей вона не мала, не могла собі дозволити туди полетіти, тому їхала понад двадцять днів на пароплаві. У Греції жила в найдешевшому готелі і не мала коштів на повноцінне харчування. Попри це, Морозова почувалася щасливою, бо нарешті здійснила свою мрію. Вона із захопленням зображала людей, античні пам'ятки, пейзажі Еллади, загалом понад двісті картин. Пізніше художниця ще не раз сюди повертатиметься і навіть захоче оселитися на острові Санторіні. Через велику кількість християнських пам'яток острів нагадував їй рідний Київ, який вона теж любитиме все життя. Після гімназії мисткиня вступила до художньо-індустріальної профшколи, потім до Київського художнього інституту. За спогадами ровесників, Людмила Морозова була дуже здібною, ерудованою, доброю і милосердною. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли художниця вчилася на четвертому курсі, її відрахували з інституту за малювання церков і соборів. Звісно, глибоко віруюча Морозова не вписувалася в канони соцреалізму, однак вона все ж змогла поновитися і захистити диплом. Під час навчання її вчителем і наставником був сам Федір Кричевський. Окрім малювання, їх також пов'язувала міцна дружба. З портретом Морозової, який намалював Кричевський, пов'язана досить сумна історія. Після смерті Федора Кричевського його вдова опинилася в досить скрутному матеріальному становищі. Щоб банально вижити, їй довелося продавати картини чоловіка. Спершу вона пропонувала купити портрет різним українським інституціям – і Спілці художників України, і Міністерству культури У Р С Р. Однак ніхто цю пропозицію не прийняв. Можна здогадатися, що картину з радістю викупила Третьяковська галерея. Людмила Морозова, звісно, була від цього далеко не в захваті, але вдіяти нічого не могла. Сьогодні ж постає питання, як повернути твір відомого українського художника, на якому зображена ще одна відома українська мисткиня, назад в Україну. На жаль, таких творів зараз багато. Морозова також палко боролася з тим, щоб її не називали російською художницею, і завжди наголошувала на тому, що вона є українським малярем. Уже в тисяча дев'ятсот тридцятих відбулася перша виставка Людмили Морозової. Мисткиня також їздила в експедиції як художниця разом з археологом Миколою Макаренком та істориком архітектури Іполитом Моргілевським. Саме завдяки останньому Людмила Морозова захопилася історією архітектурою Давньої Русі. Після останньої експедиції художниця певний час жила і малювала в Кирилівці, в родині племінника Тараса Шевченка.
Разом з Макаренком та Моргілевським Людмила Морозова намагалася врятувати Михайлівський Золотоверхий собор, який почали руйнувати в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому. Діячі малювали та замірювали його, робили копії мозаїк та фресок, щоб хоч так їх зберегти. Звісно, це не могло лишитися без уваги більшовицької влади, тому вони постійно перебували під тиском. Однак справи своєї не полишали. Художниця до останнього виступала проти знесення собору, однак врятувати його так і не вдалося. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона на власні очі бачила, як його знищили. Мисткиня надзвичайно болісно перенесла цю подію. Людмила Морозова була надто національно свідомою, щоб її не почали переслідувати в часи Великого терору. Її двічі викликали до ен ка ве де, однак, на щастя, все ж не репресували. Під час Другої світової художниця перебувала в дуже скрутному становищі. Їй доводилося щодня обмінювати свої картини на молоко, картоплю та інші продукти, щоб бодай якось вижити. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Людмила Морозова разом з матір'ю виїхала до Львова, де прожила рік. Навіть попри війну й поневіряння, художниця брала участь в мистецькому житті і виставляла свої роботи. Однак імовірні репресії, небажання підлаштовуватися під радянські стандарти мистецтва змусили її покинути Україну. Так вони опинилися в Німеччині, в Берліні, а потім у Дрездені. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому війська союзників бомбардували Дрезден, після чого згоріли майже всі речі й роботи художниці, які вона везла з собою, а це приблизно сто картин. Їм самим з матір'ю дивом вдалося вижити. Після цього Морозова з мамою п'ять років мешкали в таборах для переміщених осіб у різних містах Німеччини. За цей час вона стала членкиною Української спілки образотворчих митців, брала участь у виставках, викладала малювання і навіть сама закінчила навчання в технічній школі. І, звісно, продовжувала невпинно малювати. До США Людмила Морозова змогла виїхати лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому. Мама художниці померла незадовго до цього. Життя за кордоном було нелегким, тільки уявіть, талановита й досить відома художниця вимушена була рік працювати хатньою робітницею, щоб мати на що жити. Потім їй вдалося переїхати до Нью-Йорка, де художниця вступила до об'єднання митців-українців в Америці і ще декількох американських організацій. На вихідних стала викладати в мистецькій школі, в якій пропрацювала двадцять два роки. В своїй квартирі Людмила Морозова також влаштовувала мистецькі вечори. Оскільки грошей, які художниця заробляла в школі, не вистачало на життя, вона вимушена була піти працювати до фінансової компанії. І хоч через велику завантаженість і постійну втому на творчість фактично не лишалося часу й сил, Це не зупиняло мисткиню. У п'ятдесят п'ятому році вона провела свою першу виставку в США, а наступного ще одну. На останній представили сто двадцять дві картини художниці. Після десяти років в США художниця нарешті змогла купити собі маленький будиночок в містечку Гантер, який розташовувався за сотню кілометрів від Нью-Йорка. Сама Морозова дім називала хатинкою на курячих ніжках. Містечко ж було одним з осередків української діаспори, де мешкало кілька десятків українських родин. В цьому гірському, віддаленому від міської метушні місці, мисткиня й прожила сама понад тридцять років, аж до своєї смерті. Тут вона виставляла на продаж власні картини, влаштовувала персональні виставки. Усі стіни в домі прикрашали полотна Людмили Морозової. Навіть якщо не враховувати втрачених робіт, творчий доробок мисткині величезний. У певний період лише в її будиночку містилося від п'ятисот до шестисот картин. Окрім малярської праці, Людмила Морозова відома також як благодійниця. Вона підтримувала, зокрема, свою давню подругу Наталю Полонську, яка мешкала в будинку для літніх людей в Німеччині. На прохання художниці український піаніст Святослав Ріхтер передавав допомогу приятелькам Морозової ще з часів гімназії, які із заслання приїхали назад до Києва. Після виставки в Афінах деякі картини Морозова продала і пожертвувала зароблені кошти для відбудови собору на острові Санторіні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на свій день народження вона передала двісті доларів на розвиток Українського освітньо-культурного центру в Абінгтоні, США. Також Людмила Морозова пожертвувала значну суму до благодійного фонду відбудови Михайлівського собору, який очолював Олесь Гончар. Втрата такої визначної пам'ятки не давала спокою художниці впродовж всього життя. Попри все, мисткиня дуже сумувала за Україною і ніколи не забувала про неї. Навіть писала в листах, що хотіла би провести останні роки свого життя в Києві, однак втілити це вона не змогла через стан здоров'я. Звісно, життя художниці ніколи не було легким. У найтяжчі хвилини вона писала: «Весь час у сні бачу Київ і рідних, уже майже всіх неживих, живу недійсністю. Ніщо тут мене не вдовольняє. Постійно думкою і душею літаю до Києва». Померла Людмила Морозова в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Гантері, трохи не доживши до свого дев'яносторіччя. Як і заповідала художниця, її поховали в Україні, на Берковецькому кладовищі в рідному Києві. Цікаво, що вся її родина і друзі поховані на Байковому кладовищі. В наступному подкасті поговоримо про останнього представника української діаспори з циклу «Художнє мистецтво» Едварда Козака. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вам подобається наш контент, не забудьте підписатися, поставити нам п'ять зірочок, щоб ми створювали ще більше цікавого. І почуємося з вами вже зовсім скоро.